Привіт, друзі! І ви потрапили на випуск ігрових новин, де ми обговорюємо найцікавіші та найгарячіші події у ігровій індустрії, які відбулися за останній тиждень. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що зарелизилася гра The Callisto Protocol, як її сприйняли гравці та журналісти. сі ді пі ар розповіла, коли чекати ремейк першого Відьмака. Інсайдер повідомив приблизний термін виходу нової Assassin's Creed. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь у цьому випуску, тому вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. другого грудня вийшов хорор з елементами виживання The Callisto Protocol, духовний спадкоємець Dead Space. Після цього в мережі з'явилися огляди від преси та відгуки користувачів. Журналісти прийняли проєкт прохолодно, гравці взагалі його розгромили. На Metacritic пі ес п'ять версія The Callisto Protocol має сімдесят п'ять балів після сорока одного огляду. Схожі оцінки спостерігаються на сторінках для П К і Xbox Series X, хоча там рецензій менше. Критики високо оцінили жорстокість, атмосферу, звуковий супровід та графіку. А ось сюжет і відсутність інновацій в порівнянні з Dead Space стали причиною, чому окремі журналісти проїхалися по грі. Тим часом користувачі розгромили The Callisto Protocol за жахливий технічний стан. У Steam хорор отримав чотири тисячі шістсот шістдесят користувацьких рецензій, з яких лише тридцять два відсотки позитивних. Покупці скар-, скаржаться на застигання картинки, падіння кадрової частоти і часті глюки. Багато людей написали, що оформили повернення коштів. У мережі продовжують з'являтися крупиці інформації про ремейк The Witcher зі свіжої фінансової презентації сі ді Projekt Red для інвесторів. Раніше в документі знайшли згадку відкритого світу в проєкті, а цього разу користувачі звернули увагу про висловлювання генерального директора компанії Адама Кічинського про термін релізу гри. Як повідомив керівник, спочатку має вийти повноцінне продовження Відьмака, яке пр-, е, проходить під кодовою назвою Project Polaris. Нова гра покладе початок нової трилогії, а ще вона стане с-, таким собі фундаментом для ремейка The Witcher. Обидва проекти розробляють на рушії Unreal Engine п'ять. Е, студія спочатку освоїть і доповнить технологію при створенні Project Polaris, завдяки цьому з'явиться основа для ремейка Відьмака. І хоча ігри будуть багато в чому розроблятися паралельно, основна ставка зробиться на повноцінне продовження, щоб потім на базі готових напрацювань випустити ремейк The Witcher. Коли Polaris вийде, все, що ми створювали, прийме фінальну форму і частково знайде зас-, застосування в ремейку, заявив Кічинський. У Ubisoft виникли проблеми з Assassin's Creed. Внутрішні терміни виходу наступної частини з підзаголовком Mirage вже двічі змінювалися. Розробка Project Red гальмує через невдоволення в колективі, але зате Project Hicks прийняли виключно позитивно на етапі перевірки концепції. Як повідомив надійний інсайдер Том Хендерсон на своєму сайті, нова внутрішня дата релізу Assassin's Creed Mirage – це серпень дві тисячі двадцять третього року. Усередині Ubisoft терміни вже двічі зміщували на кілька місяців. Перенесення може статися і втретє, якщо розробникам знадобиться більше часу. Джерела Хендерсона не повідомили, в чому причина затримки, однак інформатор припускає, що проблеми виникли через версії гри для PlayStation чотири і Xbox One. Нагадаємо, раніше автор YouTube каналу Джонатан, який пере-, першим повідомив про існування проекту, заявляв про реліз в період з квітня по червень. Судячи з основних даних від Хендерсона, спочатку саме в цей часовий відрізок цілилася Ubisoft. Інсайдер також дізнався, що виробництво Assassin's Creed Project Red просувається повільно. Частина команди не хоче працювати за керівництва Джонатана Дюмона, якого в дві тисячі двадцятому році звинуватили в домаганнях і образах. Конфлікт впливає на швидкість створення гри. Але зате у Project Higgs все відмінно. Проект отримав виключно позитивні відгуки на етапі перевірки концепції. Тепер Ubisoft Montreal зможе перейти до повномасштабного виробництва. У зв'язку з російською збройною агресією багато ігрових розробників прагнуть підтримати Україну. Один із способів додати патріотичне відсилання до нашої країни. Так вчинили і творці Need for Speed Unbound з Criterion Game. Вони реалізували візуальний ефект, який повинен сподобатися усім українцям. Нова гоночна гра включає різноманітні мальовані графіті, що виникають під час їзди. У список входять язики полум'я, крила при стрибках, світло від фар та інше. Один з цих ефектів називається Героям слава на честь традиційного українського вітання. Це там в блакитних і жовтих кольорах на честь національного прапора нашої країни. Графіті з'являється під час дрифту або входження в повороти на швидкості. Візуальний ефект виривається з-під коліс автомобіля і зайвий раз нагадує, що боротьбу України підтримують у всьому світі. У Epic Games Store продовжують традиційні роздачі ігор. Всі бажаючі можуть відвідати сервіс і додати у свою бібліотеку відразу два проекти – Fort Triumph і rpg in a Box. Акція триватиме до восьмого грудня вісімнадцятої нуль нуль за київським часом. Потім безкоштовними стануть Saints Row чотири Re-Elected, яка створена за принципом джі ті ей і суміш екшену, і Bullet Hell під назвою Wildcat Gun Machine. На цьому відео підходить до кінця. Знаю, що випуск був короткий та вийшов не по графіку, і прошу вибачення за це, але все ж таки ставте свій козацький лайк та підтримайте наш контент коментарем. Надовго не прощаємось.